В Чернівцях відбувся щорічний благодійний фестиваль народної творчості «На крилах надії». В столиці Буковини створять велосипедну карту. п'ятдесят тисяч паломників одночасно молилися за мир в Україні. На Буковині пройшла хресна хода. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. п'ятдесят тисяч паломників одночасно молилися за мир в Україні. На Буковині люди пройшли хресною ходою п'ятдесят кілометрів зі спільним проханням до Всевишнього сили нашим військовослужбовцям та спокій державі. Цілісінький день в дорозі поруч зі священниками були і молодь, і літні люди, і навіть немовлята. Бо, кажуть учасники ходи, біда України для всіх єдина, незважаючи ні на стать, ні на вік. У Валентини Григорівни дванадцять дітей. Їй вісімдесят років, але вона не пасе задніх в хресній ході. Жінка каже, поки йде цих п'ятдесят кілометрів, невпинно разом з усіма молиться за державу і за свого сина, який зараз на сході бере участь в антитерористичній операції.
Буду просити Бога, щоб Бог поміг усім хлопцям і моїй дитині, щоб було все добре.
Пані Валентина йде хресною ходою зі своїми синами. Впевнена, що дитячі молитви про здоров'я та мир найбільш щирі, і відчуття патріотизму у них найсильніше.
Їм це все в розумі закладеться з молитвою.
Хресний хід розпочався вдосвіта в Чернівцях, завершується біля Хрещатицького Свято-Іоанно-Богословського чоловічого монастиря. Хода традиційна, започаткована ще в тридцятих роках минулого століття. За часів Радянського Союзу ходу забороняли, відродили її в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Відтоді щороку в ній беруть участь тисячі паломників. Але сьогоднішня хресна хода особлива, бо п'ятдесятитисячний гурт об'єднує спільне бажання миру.
Всі, звичайно, моляться і за себе, і за мир, і спокій там на сході, за наших вояків і за нашу Україну.
Почуваємо себе, йдемо з вірою, з надією, що буде на Україні мир, просимо за всіх людей.
Ми молимося, молимося за нашу Україну, за наших хлопців, щоб не гинули наші буковинці. Молимося в поході також.
Учасники ходи впевнені, лише разом українці зможуть врятувати державу. І головне для всіх – це віра у краще майбутнє.
Це є духовне, це є духовна надія, коли нема сподіватися на е, тут, на якихось певних фізичних осіб. Ми сподіваємось на якусь більшу силу, яка може, певно, нам допомогти. І я думаю, що молодь теж це розуміє.
У кожному селі, попри яке проходить хресна хода, паломників радо зустрічають, пропонують воду та їжу. Посередині шляху в місті Заставна люди ненадовго зупиняються відпочити і знову рушають з молитвою в дорогу. Адже впевнені, міцний дух українців допоможе пережити всі негаразди та біди і зберегти державу цілісною. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Допомоги українським воякам сьогодні просив і міський голова Олексій Каспрук. Він наразі перебуває з робочим візитом в Австрії і звернувся до бургомістрів міст Клагенфурт та Вольфсберг з проханням допомогти військовослужбовцям, які зараз перебувають в гарячих точках. В Австрії чернівецький міський голова бере участь в презентації чернівецьких культурних проєктів під час днів німецькомовної літератури в рамках поетичного туру «Мерідіан Czernowitz дві тисячі чотирнадцять». Разом з Олексієм Каспруком в Клагенфурті ще й президент фестивалю Святослав Померанцев, письменниця Катерина Бабкіна та перекладач Петро Рихло. Всі вони мають можливість розповісти австрійцям та представникам закордонних ЗМІ про реальну ситуацію в Україні, надати достовірну інформацію про те, як живеться зараз в східних та західних українських містах, та попросити бургомістрів забезпечити технічними засобами чернівецьких вояків. Звернення Чернівецького міського голови з проханням допомогти українським військовим, які відстоюють територіальну цілісність України, в ратуші спрямували до усіх міст-побратимів Чернівців. Невідомі факти. В міліції та прокуратурі не оприлюднюють результати експертиз на вміст алкоголю зятя керівника обласного управління ДАІ Андрія Доголіча, який був за кермом джипа, що зіткнувся з дев'яткою. Внаслідок цього загинуло четверо чоловіків. Нагадаємо, смертельне Д Т П сталося тринадцятого червня в Глибоцькому районі, поблизу села Валя Кузьмін. сімнадцятого червня правоохоронці заявили, причиною аварії стало те, що позашляховик перевищив швидкість та виїхав на зустрічну смугу. За його кермом знаходився Андрій Доголіч. Разом із тим повідомили, результати експертизи на вміст алкоголю в крові водія ще не готові та будуть згодом. Нині ані в прокуратурі, ні в міліції чомусь ці факти не оприлюднюють.
Вам було названо прізвище, особа затримана, обрана міра запобіжного заходу тримання під вартою. Буде закінчене розслідування, всі факти вам дадуть і буде. Є адвокати, це все, вони можуть прийти, з'ясувати в слідчого. На слідче є незалежна процесуальна особа.
Повна реконструкція давнього чернівецького водопроводу, перехід із Дністровської на Прутську воду та майже стовідсоткова економія електроенергії. Chernivtsi водоканал відновив роботу над інвестиційним проектом модернізації мереж, що фінансуватиметься німецьким банком. На підприємстві кажуть, проект, що був розроблений ще у дві тисячі дев'ятому році, вже пройшов усі необхідні експертизи у державних інституціях. Його вартість триста дев'яносто шість мільйонів гривень. Вже є попереднє погодження на перший транш від німецького урядового банку у розмірі сімнадцять мільйонів гривень під два відсотки річних.
За кошти підприємства будуть сплачені всі податки і збори.
Окрім модернізації мереж, проект передбачає перехід з Дністровської на Прутську воду.
Це порядку найближчим часом вивчені всіма службами департаменту буде подаватись, готуватись розпорядження Кабінету міністрів, потім постанова Кабінету міністрів.
Задля цього також проведуть реконструкцію водозаборів, зокрема Магала та Біла. Перед втіленням програма має пройти затвердження уряду, адже держава бере на себе гарантії її реалізації.
Вони е, виконуються під державну програму Німеччини «Захист довкілля». Це кошти європейської спільноти, які направляють на зменшення споживання електроенергії, на зменшення втрат. Там якраз теж акцентовано основні пункти – це заміна мереж. тридцять сім кілометрів центральної частини міста нам треба поміняти старі мережі. Ця програма дозволяє з попереднього розрахунку до тридцятого року вийти на економію дев'яносто два відсотки електроенергії.
Чернівчани пересідають з автівок на велосипеди. Кількість таких городян з кожним роком зростає за підрахунками активістів велоруху. Натомість чітко відведених місць для пересування на двоколісному транспорті в місті досі не організували. Щоб це виправити, у ратуші протягом трьох днів розроблятимуть схему руху для велосипедистів.
Подружжя Тамара та Артем вже не уявляють життя без своїх двоколісних.
Основний транспорт, пересуваємося по місту, садочок, магазин, всюди.
Аргументи переконливі: з дому до центру на велосипедах удвічі швидше, ніж громадським транспортом. Що таке затори, забули.
Ми живемо на Рощі біля клубу, до ратуші, ну, дивлячись, якою стороною їхати, приблизно десять-п'ятнадцять хвилин.
От тільки жахають безкінечні ями на дорогах. Інша проблема – хороші велопарковки в місті можна порахувати на пальцях.
Я шукаю якісь стовби або дерева потоньше, щоб десь причепити, тому що у нас є нехороші дяді, які можуть потягнути велик або щось з велика.
Та й розминутися із водіями автівок на дорозі буває непросто.
По тротуарам, по правилам дорожнього руху ми не маємо права їздити, це по-перше. По-друге, автомобілі, якщо їдеш, вони вічно стають отак от на узбіччі, неможливо проїхати, якщо ззаді або спереду їде машина, це дуже важко, дуже. І тим більше, коли їдеш з дитиною ззаді, у нас є спеціальне крісло, небезпечно просто.
Таких, як це подружжя, у Чернівцях із кожним роком стає усе більше, кажуть активісти велоруху. Тому й назріла потреба організувати рух велосипедистів. Значних інвестицій на це не потрібно. Орієнтовну схему складатимуть у ратуші протягом трьох днів. Аналізуватимуть інтенсивність та специфіку руху транспорту і найкоротші маршрути велосипедистів.
Це може бути велосмуга на дорозі, тобто вона просто промаркована, наприклад. Та? Там треба вирішувати питання паркування. Це може бути відокремлена велосипедна доріжка, де дозволяє простір. Якщо це історичний центр, звісно, це складно зробити та, окремо. Або це може бути навіть просто, ну, от, як є дорога, вона зараз, та, де рухаються там тролейбуси, автомобілі, там же ж будуть рухатися і велосипедисти. І на цій вулиці просто уповільнюється рух автомобілів, тобто для того, щоб всі їхали.
Головний архітектор вже окреслив місця, де можна робити велодоріжки, а де водіям доведеться їхати поруч із велосипедистами.
По вулиці Воробкевича, Гайдара зі сторони парку, там є ідеальні умови і можна десь частково влаштувати велодоріжки, це бульвар Героїв Сталінграду у центральній частині міста, досить таки мала ширина вулиць, яка недостатня для того, щоб якимось чином ще організувати рух велосипедистів.
Коли активісти узгодять маршрути велосипедистів зі схемою руху загального транспорту, рішення прийматиме міська рада. Майя Гумена, Іван Чижик. Місцевий час.
В Чернівцях відбувся щорічний благодійний фестиваль народної творчості «На крилах надії», учасники якого люди з обмеженими можливостями. Кожен з них мав змогу продемонструвати свої творчі здібності та вміння. Бачили їх і наші журналісти.
Щороку фестиваль «На крилах надії» збирає людей з обмеженими можливостями з усієї Буковини. Для них це можливість не тільки продемонструвати свої таланти, але й просто поспілкуватися одне з одним та гарно провести час.
Це дуже подобається, тому що зустріч з усіма, з усіх районів приїжджають вже знайомі. І так по телефону, то що ми спілкуємося, то не, не то.
Вони всі сьогодні дуже ошатні, красиві, наповнені такого доброго настрою, очі їх світяться. Вони зустрічаються раз на рік, і для них це дуже важливо.
Фестиваль «На крилах надії» – це свято пісні, поезії та декоративно-прикладного мистецтва. Цього року до столиці Буковини з'їхалося шістдесят людей з обмеженими можливостями.
Да, рубашечку з коротким рукавом.
Пані Алла сьогодні представила на виставці колекцію своїх вишитих робіт.
То це є от маленький елемент, тільки цього половинка.
Жінка розповідає, любов до вишивки їй прививала мати.
Я мамину роботу завжди спостерігала, я бачила, як мама вишивала. Але сама мене не, мене не було потягу до, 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 до вишивки. А коли мами не стало, от мені вечорами, то взагалі цілими днями мені було скучно. Якось для мене це було дуже боляче, мені було важко це все пережити. І я подумала, що чи не взяти мені голочку і не попробувати себе у вишивці.
Окрім вишивок, на фестивальній виставці є і живопис, і бісероплетіння, і вироби з глини. Пройшов також захід літературної творчості.
Твоя земля, немов ярмило, зігнула нижче від колін, і зводиш руки ти безсило в надії на церковний дзвін.
Учасники фестивалю мали змогу поділитися своїми внутрішніми переживаннями у віршах. Наталя розповідає, що останнім часом пише виключно патріотичну поезію.
Прости нас, Господи, за те, що мало любим Україну, що землю, на якій живем, так легко перетворюєм в руїну.
Фестиваль «На крилах надії» тривав протягом дня. Згодом для його учасників влаштували музичний концерт, а також нагородили їх подарунками. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Миру нам!